Ой, казала баба діду, я в Америку поїду. А я ж кажу: "Ах ти ж старая транда, туди ж не ходять поїзда". А вона говорить: "Ну нічого, я пароходом попливу". Попливла, а мені на пам'ять говорить: "Я тобі оставлю, залишу отакий SD-рекордер, я собі куплю Герпро 13". Ну, говорю, давай, подари мені. Такий хоч, я то все на дисководи знімаю, фауну, флору. А мені сподобався. Тут і ночний режим зйомки є. От є, і підсвіточка. І знімає не хуже Герпро, ну, правда, тяжкіший. І ручечка повертається, і сумочка така файна, і внутрішніх пам'яті 16 гігабайт, а зовнішньої пробував 64 витримує. От така мені буде добра річ знімати. От файно, файно. А вона десь, напевне, думав, може, з Америки мені якусь гуманітарну помощь. Ну, не жінка, не дружина мені, а подруга колишня, по-дружески, може, яку хорошу відеокамеру підгонить. Напевне, в океані потонув пароход, так і не пише. Ну, нічого, скучаю, звісно, воно нічого. Думав, можливо, собі треба купити Герпро 13 нової моделі. Але, думаю, як десь Бог допоможе, то айфона куплю, бо треба на стрім виходити з новими людьми, друзями, з добрими людьми знайомитися. А поки айфона нема, біда, ніяких стрімів. Ну, чекайте, шановні друзі. Всім дякую, всім, хто зі мною дружить, хто підписується. Всім від щирого серця дякую, з повагою до вас. Всього найкращого, дай Бог вам здоров'ячка.